Радо усіх вітаємо! Ми вже познайомились із походженням звуків. Які бувають звуки, пригадайте? Так, мовні та немовні. Знаємо, що кожне слово має значення, називає предмет. То що це за слова? Так, слова назви предметів. Дайте назву картинкам на екрані. Вірно, пшениця. Так, прапор. Герб. Лелека. А як називаються слова, за допомогою яких ми описуємо предмет? Вірно, слова ознаки. Доберіть ознаки до запропонованих картинок. Червона, кругла, гірка. Круглий, жовтий, великий. Глиняний, кольоровий, яскравий, яскравий, круглий, гарний. А сьогодні ми запрошуємо до себе слова дії. Це слова, які вказують на дію предмета і відповідають на питання, що робить. Ну, я сподіваюсь, ви готові до дій? Прокинулось наше сонечко і нумо працювати. Ану, подумайте, що робить сонце? Так, світить, гріє, сяє. Встала рідна Україна і привіталась із сонечком своїм прапором. Що робить прапор? Так, розвівається, майоріє. А що роблять славні українці? Назвіть дії. Вірно, тримають прапор, співають, так, крокують. У кожного повно справ. Назвіть наступні дії. Так, співають. Що роблять? Так, танцюють. Що роблять? Так, малює. Що робить? Складає іграшки. Що робить дівчинка? Так, вишиває. Що роблять діти? Так, гойдаються. Що роблять діти? Миють посуд. А тут чим займаються діти? Так, граються. Пропоную і нам пограти гру «Назви дію». Перед вами з'являтимуться картинки, а ви маєте назвати дію та виконати її. Що робить? Сміється. Отож посміхніться. Що робить? Обіймає. Отож обійміться. Що роблять? Стрибають. Підстрибніть. А тут що роблять? Руки догори піднімають. Руки догори. Що робить? Так, фотографує. Зроби селфі. Що робить? Нюхає. Вдихни аромат. Що роблять? Аплодують. Що робить?
Дивиться. Виконуйте всі дії. Що роблять? Біжать. Що робить? Мріє. Тож з якими словами ми познайомились сьогодні? Правильно, зі словами діями. І наша найголовніша дія на сьогодні – це берегти та любити нашу Україну. Я вам дякую за гарну роботу. До зустрічі!
Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.